Привіт і слава Україні! Мене звати Ігор Лапін, це для тих, хто лише вперше зайшов на цей YouTube канал. Я є юрист, який сімнадцять років пропрацював адвокатом в кримінальних процесах, але це відбулося до чотирнадцятого року. З початком війни в чотирнадцятому році пішов добровольцем, закінчив свою службу у званні майора, нещодавно звільнившись у відставку після поранень і, правильно, і маю можливість зайнятися активною громадською діяльністю, а зокрема вести наш з вами YouTube канал. Ну, нібито представився для тих, хто вперше. Для наших старих друзів хочу сказати всім, друзі, привіт. Так, маю дві теми. Одна зазвичай це трішечки міжнародка, а друга про наших зашкварених. Так, напевно, зашкварених, як ми їх назвемо? Дрочуни? Ні, е, піськограї. Так, є таке українське слово, дуже гарне, і я хотів би просто трішечки за них також поговорити. Ну що ж, поїхали, напевно, з міжнародки, і головне, що я зараз можу сказати, що після цих перемовин Путін тягне час, а Трамп уникає вибору. І це, напевно, головний висновок, головний висновок з цих перемовин, які відбулися між Трампом, ну і все оце, що ми з вами чули. Але не буду повторювати головні, скажімо так, напрямки розмови, ми вже їх обговорювали сто-п'ятсот разів. Лише хочу звернути вашу увагу на черговий зашквар наших, скажімо так, угорських партнерів. Десь так. Отже, що вони хочуть? Ну, Будапешт зараз займає сміливу позицію, стверджуючи, що повернення Трампа в Білий дім означає, що блок більше не повинен підтримувати Київ зброєю чи грошима. Зокрема, Будапешт пропонує створити так звану буферну зону між Є С та Росією. Отже, та курва, вибачте за мій французький чи то польський, так, за мою польську мову, але та курва реально не хоче бути, мати кордон з Росією, бо розуміє, бо сикотно, бо знає, що Рус прийде і порядок наведе, так би мовити, як він це робив в п'ятдесят шостому році, вбиваючи мирних громадян Угорщини. Але ще раз наголошую, та курва робить те, що вона робить. І я можу сказати, що дуже багато таких є і в Польщі, які е, теж хочуть, щоб Україна була слабка, але й Росія була розгромлена, тому що щоб Україна відігравала таку е, буферну зону. Ну, таких є корисних дуже багато. Звичайно, я думаю, що вони працюють виключно за російські гроші, бо інакше таку діч нести не можна. Як ви собі уявляєте, знищення сорокадвохмільйонної країни, створивши тут сіряк? Ну, щось таке. Я що згадав за поляків, ну вони ж пам'ятаєте, висипане зерно, плакати «То не наша війна», Путін е, зроби щось з тою Україною. Пам'ятаємо всі? Ну, в кого коротка флешка, Google має е, можливість вам це все нагадати. Ну, в принципі, більше говорити про міжнародку я сьогодні не буду. Давайте все-таки поговоримо про наших зашкварених, тому що, тому, бо це важливо. Важливо для нас і з якої точки зору. Отже, ви бачили чи не бачили, але нещодавно журналісти, розслідувачі і інші небайдужі громадяни розповсюджували саме ось цю історію. Журналісти, значить, громадське опублікували це фото. Знаєте, хто це? Це сім'я Юрія Бойка. Ну, того от бідного нещасного, який геть не причетний до вишок Бойка, але, тим не менше, діти та дружина народного депутата та лідера забороненої опозиційної платформи «За життя» Юрія Бойка упродовж трьох років придбали автомобілів на півмільйона. Ну, ви знаєте, я ніколи не заглядаю в чужі кишені. От, напевно, вони стали дуже крутими бізнесменами, в них є такий, знаєте, хист. Але, як більшість, говорять журналісти, цих автомобілів було придбано на початку повномасштабного вторгнення. Стаття є в мене на Telegram-каналі, ви це можете почитати. Головне, я хочу, щоб всі зрозуміли, що все оформляється на підставних осіб або на дружні фірми, все в них в оренді, і таких от бідних орендаторів в парламенті, які роками сиділи, працюючи чиновниками, але чомусь якось так їхні родичі стали дуже багатими. Ну, скажімо так, наше НАБУ не замічає. Чому? Голоси дуже треба. Ну, треба голоси і так далі, ну, як би там не було. Далі, слідуюча тема, яка мене сьогодні, ну, чесно кажучи, порадувала. Чому? Я маю можливість сказати деяким людям. Ну що, лярви, вибачатись будете? Отже, Державне бюро розслідувань викривило всю верхівку співробітників, увага, російських спецслужб, причетних до диверсій на військових складах в Україні та Є С, починаючи, увага, з чотирнадцятого року. Запам'ятали? Запам'ятали. Тоді я хотів би мати розуміння, коли оті лярви будуть вибачатися. Я вам нагадаю, Батьківщина та Самопоміч знайшли винного у вибухах на складах під Калинівкою. Нардепи від двох фракцій звинуватили президента у вибухах. Пам'ятаєте, як це гівно, до речі, на «Українській правді», і не тільки, нам згодовували не так давно дуже дотичні до Банкової, скажімо так, персонажі. Ну, але тим не менше, не тільки до Банкової, а ще напередодні повнома-, е, цього дев'ятнадцятого року, е, виборів і так далі. Всі прихильники Зеленського розповідали нам. Всі ручні пси Коломойського отакими речами закидали. Хочете, я вам ще одну картинку покажу? Ну, наприклад, як Антоша Геращенко розповідав про те, що відбулося на складах, за яке должен понести відповідальність не Фунт, не Стрілочник, а безпосередньо Віктор Моженко і його заміс-, заступник, який відповідає за збереження військових складів. Ну і далі Антоша Геращенко, так, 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 це зовсім не людина Коломойського, це зовсім не така лярва, як і всі інші, які закидували в ті часи, що за це має відповідати Муженко, Порошенко. Ну, коротше говоря, ви зрозуміли, в чому суть? Так от, наголошу для отих от бобіків.
Вибачатись будете чи ні? Я розумію, що Самопоміч, Самоневич, вони ж не самі по собі, звичайно, і навіть не є першими в тому харчовому ланцюжку, який годував Коломойський. Я хочу нагадати про е, ну, родичів, напевно, до яких приходив маленький Ісусик. Я вам зараз покажу про що. Ви ж не подумайте, що я тут богохульствую. Партія «Самопоміч» третього січня провела з'їзд, на якому висунула Льво, е, мера Львова Андрія Садового кандидатом у президенти України. А дружина політика Катерина Кіт Садова під час свого виступу розповіла про маленького Ісуса, який прийшов до неї і сказав: «Іти і перемагати». Ви розумієте, яким гівном кормили всіх українців? І жодна оця лярва не хоче вибачитися за те лайно, яке вкидували нам всім в вуха. Ну, а я маю хорошу флешку і надію, що саме зараз ви підпишетесь на наш з вами YouTube канал, зробите репост цього відео і, звичайно, звичайно, тиснете ті файники, кнопку спонсорство, Монобанк, PayPal в описі до відео, ви все побачите. А посилання на статтю Д Б Р і той перелік російської агентури і командування, які фактично винні за, і причетні до підривів цих наших артилерійських складів, ви, звичайно, зможете там побачити. Я не буду зараз це все перераховувати. Ну і ще одне питання, яке хотів вам сьогодні розповісти. Ви не повірите, <laughs> а це знову ж таки про зелену шоблу. Отже, нещодавно на бізнес-цензор вийшла дуже цікава стаття. Я не буду перечитувати всю статтю, але суть її полягає в чому? Отже, соціальні квартири на Буковелі і в Манхеттен. Кому купують житло українські платники податків за програмою ЄОселя? Я хочу нагадати глядачам, що державна компанія «Укрфінжитло» отримує десятки мільярдів гривень від держави на фінансування програми пільгової іпотеки. Але за ці гроші фінансують придбання не соціального, увага, а елітного житла. І чому так відбувається? Ну, напевно, не будемо залазити в історію створення цієї програми, бо вона нібито була хороша для того, щоб громадяни України, внутрішньо переміщені особи могли собі за пільговими кредитами придбати житло. Пам'ятаємо. Але фактично з моменту створення цієї структури, фактично дуже довгий період, більше як там рік, там навіть більше, там було таке, знаєте, затишшя. Їм виділялися колосальні суми коштів, державних облігацій під дуже високі проценти, які ми з вами оплачуємо. Да, там дев'ятнадцять з половиною відсотків, якщо я не помиляюся, було е, доходності отримувала ця структура е, яка займається, ну, яка мала би цим займатися. Але чого я згадав за цю історію? Пам'ятаєте, як журналістів, вибачте на слові, відпиздили якраз таки, коли вони прийшли задавати запитання, незручні запитання директору Укрексімбанку, так, Державному банку України, який очолював такий собі Євген Мецгер. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте? І пам'ятаєте, як вони з охоронцем там забрали камери, там, ну і все те там почистили нібито флешки, але вони ж олені, не вкрасти, не посторожити не можуть, флешки збереглися, відео ми всі побачили. І що відбулося? Та нічого не відбулося. сімнадцятого березня, буквально позавчора, фактично, суд закрив провадження у справі, тому що що? А тому що сплинув термін притягнення до кримінальної відповідальності. Перепрошую, бо вони п'ять років, фактично, той чотири роки, вибачте на слові, займались піськограйством. Ми ж з вами не матюкаємося, правда? Так от, вон, от якраз таки слідство тягнулося, потім суди волинилися і так далі, для того, щоб врятувати рядового Євгена Менцгера. Ну, суть би там би ще й би не в чому, але він якраз таки і очолив оцю структуру, яка займається видачею кредитів. Так, пільгових кредитів. Ну, що я можу сказати? Юрій Ніколов нагадав про цю історію, про, е, з журналістами, але про що я хотів ще звернути, на що хотів ще звернути увагу? Справа в тому, що коли вам будуть розповідати, що дуже сильно заважають правки Лозового посадити корупціонерів, то я хочу сказати, що в цих правках просто є обмежений термін кошмарення людей. Так, і він обмежується дуже багатьма роками. Але якщо треба похоронити справу, то НАБУ, так само як і Д Б Р, будуть її волинити, а потім суди, так само як і антикорупційний суд, будуть довго-довго розглядати і позакривають ці справи за збігом терміну притягнення до кримінальної відповідальності. До речі, проти слуг народу, які теж зашкварилися у різних нехороших речах корупційного складу, наш дуже новосформований антикорупційний суд також позакривав справи, бо сплинув термін притягнення, там пов'язане з декларуваннями і так далі. Тому ця практика є завжди, але коли треба закошмарити бізнесмена, будуть розповідати, що от справки мішають, кошмарити по десять, по двадцять років і так далі. Ну, суть не в тому. Повертаємося до Євгена Мецгера. Що ми знаємо? Мецгер – це вже третій рік керівник цієї фінансової житлової установи. Про що розповідають журналісти? Ну, як мінімум, вони розповідають про те, для чого це робилося. А робилося це для того, щоб, ще раз наголошую, пільгові кредити могли отримати населення за двома типами. Ну, наприклад, там три відсотки річних до десяти років могли отримати, наприклад, військовослужбовці-контрактники, силовики, наприклад, детективи Національного бюро економічної безпеки, Національна антикорупційна прокуратура, медики, педагоги, науковці. А під сім відсотків річних трошки вдвічі майже більше, це якраз таки для решти учасників. Ну, наприклад, внутрішні переселенці. Ну, вони ж багатші за прокурорів, правда? Внутрішні переселенці, вони ж можуть більше відсотків платити. Наприклад, ветерани теж багатші за прокурорів, теж їм треба більші відсотки. Учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни. Знову ж таки, три-сім відсотків. Це ще ж вроді би як то сприйнятна річ, як би, як би не було. Але в чому вийшла весь такий фікус-пікус? Знаєте, скільки таких простих людей отримали е, такі пільгові кредити? Ну, оці категорії, які я називав за цих простих людей, їх всього-навсього близько там до п'яти відсотків, щоб ви зрозуміли. А тепер сама вишенька на торті, ви про це, звичайно, прочитаєте, знову ж таки, посилання на цю статтю я дам і так далі. А ви знаєте, яке соціальне житло і за, з такими пільгами від українських платників податків можна придбати? Я вам скажу, на даний момент можна, наприклад, придбати в Манхеттен, е, цьому житловому комплексі, одному з найдорожчих в Києві, можна придбати соціальне житло. Ви знаєте, я нічого проти не маю, що такі кредити видають державні банки, але перелік забудовників на сьогоднішній день дуже сильно вражає. Також можна соціальне житло придбати на Буковелі. Ви собі уявляєте цей трешняк, який сьогодні відбувається? То я просто хочу, щоб ви знали. І журналісти просто-напросто розібрали один із прикладів. Ну, припустимо, що цікавить звичайна двохкімнатна квартира в Манхеттен-Сіті. Вартість її п'ять з половиною мільйонів. І от вони розповідають, що саме таке житло можуть придбати люди, які можуть щомісяця платити по сорок тисяч гривень і, звичайно, близько двохсот тисяч вивалити першого внеску. Але, скажіть, будь ласка, можливо, хтось забувся, у нас в двадцять п'ятому році середня заробітна плата становить всього-навсього двадцять дві тисячі гривень. Отже, ця програма не для соціального житла. Ще раз наголошую, якби такого, е, таких кредитів для громадян України видали би дев'яносто відсотків, і там десять відсотків було би, ну, що вже є лишні гроші і треба їх, як би мовити, освоїти, тоді вже видавали би всім підряд. Я би це зрозумів. Але таких кредитів, якщо я не помиляюся, в цій статті написано, було видано близько п'яти відсотків. Це для того, щоб ви зрозуміли рівень трындіца. Так, рівень трындіца. Зараз я подивлюся, тут в статті е, було яка точна кількість людей, наприклад, таких як там ветерани, внутрішньо переміщені особи і так далі. Скільки таких кредитів е, отримало? Зараз я вам скажу. Та-да-да-да. А, ось є, будь ласка. Е, так, значить, триста сорок дев'ять кредитів всього-навсього, це два відсотки від своєї кількості отримали ветерани.
І чотириста шістдесят вісім, це три відсотки від цієї кількості, отримали якраз такі внутрішньо переміщені особи. Тобто це та категорія, яка в умовах війни найбільше потребує даху над головою. Отже, п'ять відсотків для людей, дев'яносто п'ять відсотків для блядей, е, перепрошую, для тих, хто може і сам тягнути собі кредити, враховуючи вартість того елітного життя. Отже, вибачте, що сьогодні, можливо, дуже жорстко говорив на ці ті інші теми, але, ну, накипіло. Ну, реально накипіло. Я навіть не знаю. Ну, от, от такі в мене думки з цього приводу. Підписуйтесь на наш з вами YouTube канал, зробіть доступним це відео для інших, зробивши репост, вподобайка, файник і ваш, звичайно, коментар. Друзі, скажу відверто, коментарі читаю. Читаю, ну і під час ефіру іноді, якщо прямий стрім, звичайно, читаю, бо відповідаю на них, але і для себе, щоб мати розуміння. Ботів, баню, ну, а що зробиш. Підписуємося, робимо репост і перемагаємо. Слава Україні!